Доброго. Ну, що сам собі бажаю.
Так, то добре.
Ми приєднуємося.
Ми приєднуємося до вас побажання.
Щастя,
здоров'я.
Мы того же мнения.
Давайте, Олександр.
Так, прошу, є місце з одного, з другого боку, де вам подобається.
Діду, будете пиво?
Добрий день.
Прошу, прошу.
Знімаєш?
Нам незручно просто.
Ну ладно, ладно.
Ну, я ще раз хочу тобі сказати: щастя, здоров'я, всіх земних і небесних благ, щоб тобі, як той казав, жилося, хотілося і моглося. Всього найкращого.
Дякую, да. Разом з тобою.
І третій тост, то є тост, третій тост, кажуть, то за любов.
Та, хто не може, то за дружбу.
Так. <laughs> Хто не може, то за дружбу. Я хотів би сказати і за любов, але за яку любов? Вельмишановний Ярослав Володимировичу, дорогий друже, в першу чергу наша сім'я щиро вітає тебе з такою значною подією в твоєму житті, з днем, коли ти переступив на екватор життєвого простору. Піввіку. Славік, піввіку, я то вже відчув пару місяців назад. <laughs> То я вже знаю, так. Мимоволі оглядуєшся назад і думаєш, що я зробив, як я прожив, чи щасливий я в тому житті. Ну, зі сторони в щасті тут так не скажеш. Ясно, кожна людина особисто знає своє щастя. Але щастя я розцінюю в тому плані, що сьогодні ти перед своєю сім'єю, перед своєю родиною, перед своїми друзями, ти легень, красавець, життєрадісний, боєздатний. Ярослав, тут зібралися люди, які випробувані, мені здається, життям.
і часом. І я би хотів сьогодні, я думаю, що висловлю думку всіх, в першу чергу, побажати тобі того, що ти заслужив сьогодні. І всі іскренні, хто буде сьогодні що говорити, я рахую, що від щирого серця. Сьогодні такі люди тут. Віддячити тобі і подякувати за твою, то, що ти заробив, Ярослав, за твою безкорисливість, за твою допомогу в будь-який час стати людям, в будь-який час, як кажуть, дня і ночі. Щиро вдячний тобі. Я тобі бажаю в першу чергу міцного здоров'я, довгих років життя, натхненної ще праці, особистого і сімейного щастя. І впродовж того я би хотів сьогодні підняти цей бокал цей, Ярослав, за тебе, за твоїх батьків, які сьогодні тут є. Мама сьогодні не може бути з нами, я думаю, що вона душою і думкою тут з нами. За тих батьків, які передали гени тобі, друже, і передали гени любові. От якраз то любов. Любові до життя, любові до праці, любові до ближнього. Будь здоровий, Ярослав.
Дякую.
Щиро серце.
Ну, за такий тост прошу всіх підняти і до дна.
Пане Володимире. Пане Володимире.
Дороге товариство, що ж можуть батьки побажати дітям? Тільки щастя і здоров'я. Ховали ми його теж не солодко, але слава Богу, виховали. І я, значить, поетично десь говорити не буду, але тільки бажаю, щоб Господь йому допоміг при здоров'ї, при тим всім, своїх дітей навчити добре і виховати їх в люди, щоб йому дало щастя, здоров'я всій його сім'ї і всім нам. Так Господи нам допоможи.
Дай Боже.
Ну, ти тебе. Ну, це всіма так.
Я ще могу.
Ну.
Вища ліга, правда?
За Михайла має 5 років внуку, має молода жінка. Ні, дитину. Нас тут нема. То Львів, то велике село. У нас такого не буває. Слово для інтерв'ю предоставляється Славкові.
Смирнову.
Дорогий наш Славко, ти людина золота і хороша, ти наша рідня. Дай Боже тобі. Ну, що тобі треба? От подумай, скажи, що ти хочеш. А я скажу, що тобі треба. Здоров'я. Правильно я вгадав? Вгадав. Ще я тобі бажаю, щоб діти твої були такі, як твій тато. Бо я тобі, Вітька, кажу теж, Володі, щоб ви були такі самі, як ваш тато. На маму трохи сьогодні латинки. За вашу рідню, за вашого діда, за бабульку. Дай Бог їй здоров'ячка, татові вашому, всім вам, і тобі, Славко. Ще 50 років, щоб ми відмітили твій день народження. Ну, дай Боже.
Дай Боже.
Дякую.
Або Лемко, або Левко, все одно бочка. Так, хто перший зараз підніме руку, тому даємо слово. Ну, як нема слова, ми предоставляємо Галині Карпівні, ближайшому другу і соратнику, лікарю і, ну, і почти герою Радянського Союзу. І тут всі пити до дна. Тобі не можна, ти вже пив вчора.
Ми дуже давно
У вас ще не було нічого.
Дуже давно знайомі. Я так сиділа, рахувала, десь 72-го року. Ще пам'ятаю, коли була фірма, не фірма, а Су-13, і наш Ярослав Володимирович ходив по будівництву в таких аж за коліна резинових чоботах. А мені дісталося та будівельне управління курувати, і так часто приходили, що Ярослав Володимирович мусив мене через ті бордюри тягнути, щоб ми там зробили якийсь профогляд. З тих пір отака в нас дружба. Хочу сказати, що надзвичайно добра, щира, вихована людина, дуже любить своїх товаришів, друзів, свою родину, завжди за неї дбає. І тому хочеться побажати йому найбільше, ну, як ми медики, міцного здоров'я. Родині, всій, синам, дружині, яка настільки піклується за свою сім'ю, за свого чоловіка. І щоб і далі був таким добрим, щирим, не забував свою родину, сім'ю і близьких нас товаришів. Ну і хочу, звичайно, подякувати батькам, які настільки виховали людину, свою дитину, сина, а нам такого доброго товариша. І зачитати таких пару рядків, але хочу одіти свої другі очі. Ми раді сьогодні вас щиро вітати, усіх земних благ від серця бажати. Прийміть наш букет із пошани й любові, хай успіх і везіння не зраджують долі, здоров'я міцного, з роси і води, бадьорість і настрій хай будуть завжди. Збуваються всі заповітні надії, ніколи не згасне ваш промінь надії, пошани людської, здоров'я і світла, Господньої ласки на многії літа.
Дякую. Ліпше, як Шевченко.
Так, прошу за такий тост, за такий тост. До дна.
Зленько, дякую.
Соратнику теж, керовцю, котрі там разом працюють, виконують, колегові і другу Макарчуку Володимиру Михайловичу. Він буде говорити зараз, хлопці.
Але він буде наливати.
Налийте зараз всі, бо буде зараз до вечора. Налийте. Будь ласка. То... Ні, я не налив йому, ви вибачайте. Я налив.
Шановні друзі, Ярослав Володимирович, сьогодні ви відмічаєте перше 50-ліття в своєму житті. Я підчеркую перше, тому що бажаємо, щоб ще й друге було. Ярослав Володимирович, ми з вами пройшли за останні 25 років, все бачили, і добре, і погане. Мені приємно відмітити,
Що ви, починаючи працювати майстром Су-13, Добились до того, що ви стали першим будівельником у Львівській області.
Ні, забери.
Поважаємим чоловіком, виховали гарну сім'ю, маєте багато друзів. Всі цінять вашу доброзичливість, порядочність вашу, ваше уміння працювати і спілкуватися з людьми. Ярослав Володимирович, я часто буваю в Києві, ще в вашому міністерстві і так далі. Вас теж там цінять як керівника, як працівника, як товариша. Мені хотілося б побажати вам в житті всього найкращого. Кажуть, що людина, яка в своєму житті не виростила дерева, не виховала дитину, вона даром прожила життя. Ви, по-моєму, Ярослав Володимирович, зробили все. І дерево посадили, і дітей виховали, і маєте прекрасну сім'ю, прекрасну жінку, поважаєте своїх батьків, піклуєтесь про них. За це ми всі вам дуже вдячні. Бажаємо вам ще раз міцного здоров'я, щастя, всього, чого ви собі самі бажаєте.
Я дякую.
На вашому
Можете поставити.
Тоді я попаду в книгу Гіннеса.
Але не цілуйте, там не цілуйте, трошки випийте. Що ти?
Славчик, я вітаю тебе.
Дякую, дякую.
Чекай, я сиди, мене сидити не треба.
Дай Боже.
Тут я як поставив тут і присів, то я не можу, тут дах мішає.
Зніми крісло.
Хлопці.
Женя, випий рюмку, на. Я не вип'ю.
Льова, ти ще раз думаєш.
Федя, він відразу ожив, як ви прийшли. Я щось не знаю чому, но...
На старості років лише мене нашого.
Федя, Федя, але там, Там наблюдають трохи так за ним.
пора вже.
Так, некоторі.
Я не бачу, де окуляри? А, от.
Так, налили всі. Слово зараз даємо з далекої Хмельниччини, але теж з України. Теж братової. То сестрова, ну, золотко, ну, вибачайте. Але так, але зараз всі будуть пити, а оті вас зараз пізняючи, вони ще два тости будуть сидіти голенько так. Посидять потихоньку і подивляться, як ми п'ємо і закусуємо. От давайте.
Шановний Ярослав Володимирович, вітаємо тебе з цим прекрасним ювілеєм. Бажаємо тобі здоров'я, щастя, миру на землі, хліба на столі, щедрості від людей і радості від дітей.
Дякую.